Степан Руданський, "Ворона і лис". Пробігає лис голодний, через пеньки скаче, аж слухає, десь ворона на гілляці кряче. Та й говорить собі стиха: "Почекай, бабусю, не їв м'яса годин кілька, тепер поживлюся". І хвостиком помахує, прищурює очі, підмовляє її злізти, а тая не хоче. Та ще йому, як письменна, стала говорити: "Іди, каже, коли хочеш, та й село дурити. Бо я знаю, що ти хочеш, як пся віра, їсти, а хіба б я дурна була, щоб думала злізти? Ох, з тобою, голубонько, став лис прикидатись, та вже, та тепер же, зозуленько, нічого боятись. Вийшов указ з того світу, щоб мир був усюди, щоби мирно собі жили і звірі, і люди. А та собі розважає: "Брешеш ти, мій враже", далі кругом подивилась, та й лисові каже: "Та який же мир той буде та спокій між нами, коли онде йдуть до лісу стрільці із хортами? Будь здорова, голубонько, а що то, куди то? Та же стрільців неси лихо, треба утікати. А указ же з того світу, що про мир писали, може, вони ще указу того й не читали? Ну, не бійся ж, голубчику, я лиш так сказала, але вашого указу і я не читала".